Вітання! Знову занурюємось у матеріали, і сьогодні в нас, досить специфічний текст. Це транскрипт відео з YouTube, канал Антон Сурвачев «Феміностратегія». Назва відео, треба сказати, говорить сама за себе. РСП як стратегічна пастка для чоловіка та найнебезпечніша жіноча гра. І от наше завдання сьогодні – це розібрати саме точку зору, саме аргументи, які от в цьому конкретному джерелі представлені. Ми подивимось, як автор визначає оце поняття РСП, які ризики він там бачить, які поради дає. І одразу хочу наголосити, це важливо для слухача, ми аналізуємо виключно те, що є в транскрипті. Жодних своїх оцінок, якоїсь зовнішньої інформації, от просто аналіз змісту.
Так, абсолютно. Ми зосередимось саме на логіці автора, на термінах, які він використовує, ну і на прикладах, звісно, якими він там все ілюструє. Мета просто зрозуміти оцю його перспективу. От як вона викладена в цьому матеріалі, її структуру, аргументи.
Гаразд. Тоді почнемо з основного, з терміну РСП. Автор же ним постійно оперує. Як відео його пояснює? І головне, який сенс вкладає, бо відчувається, що це не просто так.
Так, це ключовий момент, звісно. Джерело пояснює, що РСП – це акронім, такий поширений в інтернеті, розшифровується як «розлучена з причепом». Цікаво, що автор одразу ж каже, мовляв, йому саме слово «причіп» щодо дитини не подобається. Він там навіть жартує, пропонує приз чи подарунок, але це так, мимохідь. Але попри це він все одно використовує цю абревіатуру РСП, каже, бо вона вже ніби усталена, навіть практично наукова в певних колах.
Тобто, виходить, він ніби трохи дистанціюється від цього слова, але абревіатуру залишає і одразу їй надає якогось такого, стратегічного значення. Це вже не просто про сімейний стан.
Безумовно, не просто. В рамках його концепції, яку він там називає «феміностратегія», відео подає РСП не як звичайну жінку з дитиною від минулих стосунків. Ні, вона визначається як представниця прихованої соціальної стратегії. Джерело прямо стверджує, головна мета такої жінки – залучити нового чоловіка, але не для любові, а для доступу до його ресурсів. І ця мета, як каже автор, вона маскується. Під потребу в турботі, під уці емоційні заклики «прийми мене з дитиною». Тобто одразу закладається така, скажімо, корислива мотивація.
Зрозуміло. Термін одразу так, заряджений певним змістом. Тепер щодо ризиків. Автор там дуже сильно наголошує на одній конкретній загрозі, виділяє її як найголовнішу. І це, якщо я правильно зрозуміла з транскрипту, не зовсім про гроші чи емоції.
Саме так. Хоча тема використання чоловіка як ресурсу, як банкомату, вона проходить через весь матеріал, звісно. Але автор наполягає. Основна, найстрашніша загроза – це ризик хибного звинувачення. Тобто неправдивого звинувачення чоловіка. У чому? У розпусних діях щодо дитини партнерки.
Він підкреслює, що сам факт контакту, а тим більше спільного життя з, як він каже, чужою дитиною, створює цю вразливість.
А як саме, на думку автора, ця загроза може реалізуватися? Він описує якісь механізми, бо це ж звучить, ну, дуже серйозно, дуже руйнівний ризик.
Автор показує два основні шляхи. Перший – це нібито ненавмисно. Дитина щось не так зрозуміла, щось побачила. Наводить приклад там чоловік в халаті після душу, халат нещільно запахнувся, дитина розповіла десь у школі, садку, і це може запустити перевірку, проблеми. Але другий шлях, на якому автор наголошує значно сильніше, посилаючись на свій, як він каже, юридичний досвід, це свідоме безпідставне звинувачення. Саме з боку жінки.
Тобто це як інструмент тиску чи помсти, чи щось таке.
Саме так. Джерело подає таке звинувачення як інструмент шантажу, помсти під час конфлікту, особливо фінансового, або просто як спосіб позбутися чоловіка. Автор називає це зброєю останньої інстанції для РСП. У відео стверджується, що от один дзвінок і все. Може початися кримінальна справа, репутація зруйнована, навіть якщо потім доведуть невинуватість. Автор навіть заявляє, що відділки поліції буквально завалені такими хибними доносами, а стаття за хибний донос, мовляв, не працює. В умовах того, що він називає феміноматріархальним суспільством.
Отже, ключова загроза за версією джерела – це от така потенційна руйнація життя через сфабриковане звинувачення, яке нібито легко запустити і важко спростувати. Ну, картина досить похмура. Автор там ще описує якусь послідовність дій, таку стратегію, яку він приписує жінкам цієї категорії. Як він її структурує?
Він використовує таку, знаєте, яскраву метафору – демоверсія, щоб описати цю стратегію. Розбиває її на кілька етапів. Ця структура має показати нібито такий розрахунок, послідовність. Перший етап – це, власне, сама демоверсія. От на цій стадії, як описується у відео, жінка показує максимум чарівності, доброти, м'якості. Вона нібито уважно вивчає, що чоловікові подобається, і поводиться відповідно. Щоб що? Щоб сформувати сильну психологічну прив'язку, залежність.
Тобто спочатку створюється такий ідеальний образ, щоб захопити увагу, емоції. Зрозуміло. А що далі за цією моделлю?
Другий етап – це психологічний тиск. Автор стверджує, що тут уже йдуть в хід інструменти емоційного шантажу. Наводить приклади фраз типу «Якщо ти мене любиш, ти приймеш і мою дитину». Також згадуються сльози, докори, постійні натяки на спільне майбутнє. Але завжди з нею та її дитиною, як єдиним цілим. Мета за автором – поступово так нормалізувати ідею, що чоловік має відповідати за дитину.
Третій етап автор називає перевірка ресурсності. Це, за його словами, починається з дрібниць. Наприклад, прохання оплатити каву на першому побаченні – це подається як тест. Потім нібито йде ескалація, оплата рахунків у кафе, ресторанах, ну ти ж чоловік, ти ж зобов'язаний. Далі витрати на гуртки дитини, на її потреби. Автор підкреслює дитини, яка не є дитиною чоловіка. Ну і кінцевою точкою, каже автор, може бути навіть іпотека на житло, де чоловік, як він особливо наголошує, юридично не матиме жодних прав власності.
Зрозуміло, тобто фінансова складова теж є, вона важлива, але йде як частина більшої стратегії. А кульмінація цієї стратегії – це...
Це четвертий етап – раптовий перехід до звинувачень. Якщо щось іде не за планом жінки, або якщо чоловік починає, опиратися цим зростаючим вимогам. І тут автор знову повертається до своєї головної тези. Найстрашніший інструмент – це саме потенційне хибне звинувачення у неприйнятних діях щодо дитини. Він знову повторює, що ні жінці, ні дитині за таке хибне звинувачення нібито нічого не буде. І ще додає, що сама дитина може бути налаштована проти нового чоловіка, звинувачувати його в розпаді батьківської сім'ї.
Це досить так детально прописана модель поведінки, яку автор приписує цим жінкам. Щоб зробити її, мабуть, переконливішою для глядача, він наводить у відео якісь конкретні історії, приклади з життя.
Так, у транскрипті є два короткі приклади. Вони подаються як ілюстрації, як реальні випадки, що нібито підтверджують його теорію. Перший про чоловіка Олега, 35 років. Він за описом 1,5 року жив з жінкою, яку автор, звісно, класифікує як РСП. Стосунки нібито були нормальні, поки він не відмовився оплатити її поїздку до Туреччини. Відео стверджує, що десь через тиждень після цієї відмови до Олега прийшли з органів опіки, бо жінка заявила, що її дитина скаржилася на його дотики. Автор каже, що справа нібито розвалилася, бо доказів не було. Але Олегу це коштувало кар'єри, друзів, репутації.
Угу. Тобто цей приклад має показати саме той головний ризик – руйнівне звинувачення як реакція на фінансову відмову. Зрозуміло. А другий приклад?
Другий про Ігора, 42 роки. Його історію подають так. Жінка на початку запевняла, що шукає любов, родину, але потім, за словами автора, виявилося, що вона шукала кредитку та няню для дитини. Коли Ігор почав відмовляти у фінансових проханнях, жінка нібито зробила такий непрямий натяк. Сказала, що її дитина почувається якось некомфортно поруч з ним.
Ігор, як стверджує автор, сприйняв це як пряму загрозу, потенційного звинувачення в розпусних діях. Він негайно розірвав стосунки і тепер вважає, що таким чином просто врятувався від катастрофи.
Ці приклади, звичайно, працюють на підсилення основного наративу автора про небезпеку. Він ще часто використовує такий термін «феміноматріархальне суспільство». Як він пов'язує цей суспільний устрій з тими ризиками, які описує для чоловіків у стосунках з РСП?
О, цей термін – це один із таких, знаєте, наріжних каменів його аргументації у відео. За логікою автора, саме в умовах оцього феміноматріархального суспільства та при поточній правовій практиці, як він її бачить, чоловік у стосунках із жінкою з дитиною апріорі, тобто заздалегідь, опиняється у програшній позиції, дуже невигідній.
А в цьому саме ця програшність за версією Джинула? Автор пояснює це так. Чоловік приходить як чужий елемент у вже сформовану систему мати-дитина. Оця діада, на його думку, це вже самодостатня, хоч і не повна сім'я.
І новий чоловік нібито змушений входити в цю систему на колінах або навкарочки, тобто не маючи реальних прав, особливо щодо дитини, але одразу отримуючи певні обов'язки, відповідальність, які на нього покладають. Автор стверджує, що такого чоловіка легко замінити іншим ресурсним постачальником, і він постійно під загрозою оцих руйнівних, хибних звинувачень. Навіть якщо звинувачення спростоване, пляма, як каже автор, все одно залишається, шкодить репутації. Він вважає, що в такому суспільстві будь-яка помилка чоловіка може коштувати йому всього – свободи, репутації, грошей. А у жінок, мовляв, є багато шансів на помилку без серйозних наслідків.
Тобто оця концепція феміно-матріархального суспільства в цьому відео – це така рамка, яка пояснює, чому чоловік нібито таки вразливий в цій ситуації, ну, з огляду на всі ці намальовані загрози, ризики. Які конкретні поради автор дає чоловікам, ну, крім, можливо, поради взагалі уникати таких стосунків, про що він теж згадує? Що робити для захисту?
Та повна відмова – це, звісно, головна така імпліцитна рекомендація. Але автор також пропонує кілька конкретних кроків для тих, хто все ж таки опинився в таких стосунках. Він подає ці поради так, знаєте, з натяком, мовляв, це повинні робити хоча б дурні, тобто розумні б взагалі в таке не влізли. Ось ці поради. По-перше, категорично уникати будь-якої фізичної близькості з дитиною партнерки. Автор прямо каже: ніколи не зближайся з чужою дитиною. Це означає жодних тілесних контактів, ні обіймів, ні поцілунків у щічку, лобик, ні оцих спільних батьківських ігор, які можуть бути неправильно витлумачені.
По-друге, будь-яке спілкування з дитиною тільки при свідках і в безпечній контрольованій обстановці. Автор навіть радить ставити вдома відеокамери для фіксації, хоча тут же додає, що камери не завжди допомагають.
Тобто максимальна дистанція фізична, емоційна від дитини і документування всього. Що ще?
По-третє, власне, тотальне документування, вести щоденник подій, зберігати все листування, повідомлення, аудіозаписи розмов, якщо це можливо і законно, сюди же камери вдома. Мета – мати докази на випадок чогось, конфлікту, звинувачень. І по-четверте, встановлення дуже чітких особистих меж. Зокрема, автор наполягає, чоловік не повинен намагатися стати для дитини татом номер два. Він підкреслює, що чоловік не зобов'язаний брати цю роль, і спроби це зробити тільки збільшують його вразливість.
Зрозуміло, це такий набір правил, спрямованих на максимальний самозахист, мінімізацію ризиків, яких бачить автор. А як він підсумовує свою аргументацію? Який фінальний образ РСП він створює для глядача?
Автор завершує тим, що образ РСП як слабкої жінки з важкою долею, якій от треба допомогти, це, мовляв, хибний і небезпечний образ. Натомість він пропонує бачити її як стратегічну фігуру, як гравця, що веде складну гру. Ставки в цій грі, за його словами, це свобода, репутація, ресурси чоловіка. Він використовує таку військову метафору, описує ситуацію як війну за ресурси, яку, як він каже, чоловіки не починали, але змушені брати участь. Бо не ми полюємо за ресурсами РСП, а навпаки. Виграє в цій ситуації, на його думку, лише той, хто усвідомлює правила цієї гри і відмовляється бути пішаком у чужій грі. Ну і, звісно, в фіналі звучить заклик вивчати його феміностратегію для подальшого розуміння і захисту.
Отже, ми детально розібрали аргументацію, яку представив Антон Сурвачев у своєму відео щодо РСП, спираючись, нагадаю, виключно на наданий транскрипт. Автор малює картину стосунків з розлученими жінками з дітьми як потенційно, дуже небезпечну стратегічну пастку. І центральне місце тут посідає ризик хибних звинувачень, особливо підсилений оцією тезою про феміноматріархальне суспільство. Так, і важливо ще раз підкреслити, це джерело пропонує дуже специфічний погляд, досить алармістський, я б сказав, на динаміку таких стосунків. Цей погляд інтерпретує все через призму боротьби за ресурси і особливості суспільного устрою, яких бачить автор.
Ми проаналізували лише одну точку зору, викладену в конкретному матеріалі, з її власними термінами, прикладами, інтерпретаціями, порадами.
Це лише один із багатьох можливих поглядів на, погодьтеся, складне соціальне явище.
І на завершення нашого розбору залишаємо, мабуть, питання для роздумів, яке логічно випливає з аналізу подібних матеріалів, як такі наративи, які роблять дуже сильний акцент на страхах, підозрах, потенційних загрозах, як вони можуть впливати на реальне сприйняття людей, на побудову стосунків, особливо це стосується таких, ну, непростих і делікатних ситуацій, як от формування змішаних сімей, де довіра, взаємоповага, вони ж надзвичайно важливі.